Всім привіт! Я Оксана, і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене відео про сумочку. Я вже цими квадратами умилькалася, показувала майже в кожному останньому відео, але нарешті я її зібрала, вона в мене є. І в такому стані вона в мене зараз. Зараз я вам сюди фото представлю, яка вона є у висячому, як вам правильно сказати, ну, коли вона на повен зріст, повен в об'ємі, в общем, не знаю, як правильно сказати. Але отака вона в мене получилася. Пішло у мене на цю сумочку 18 квадратів, тобто 9 на одній стороні і 9 на іншій. Вона одинакова, що спереді, що ззаді. В попередньому відео я показувала, як вони в мене сушилися, ці квадрати бабусині. Але, дівчатки, те, що в мене вийшло, я не хочу їх ні блокувати, ні парити, нічого. Мені подобається те, як воно є. Пряжа, залишки, да, навіть не знаю, що, все залишки. Єдине, що сюди на обв'язку я купляла. У мене тут пішло скільки раз, 2, 3, 4, 5 голубих квадратів і 4 білих. Так само у мене пішло на тій стороні. Така в мене була задумка, нічого не хотіла, можна було зробити отак меншу, але ну, занадто вона менша. Хвостів, звісно, тут у мене багато, ну, тобто хвостів, недоліків, я їх знаю, бачу, але, по-перше, це мої перші квадрати. По-друге, я так зрозуміла, в мене немає клею, щоб мені склеювати кінчики. Кінчики на цій нитки. Тому мені потрібно ще купити клей, деякі кінчики підклеїти, щоб вони не розпустилися. А так, воно класно, ця сумочка. Вага її у мене 270 грам, я сьогодні поважила. Довго думала, яку ниточку кинути сюди на обводку. Вирішила, ну, в общем, не знаю, заказала, я показувала колись у відео. Якщо десь нема близько моташки. Думала одна, прийшла зовсім ниточка друга, тому нема, десь я вже закинула. Тому думала, чим його з таку нейтральний колір, щоб з'єднати оці кубики. Тому зайшла в Тада, побачила дві останні такі моташки, я вже, мабуть, показувала. Леді Ярнард, не знаю, як правильно читати, Майфілд чи Мінфілд. В общем, це 100% акрил. Тут на 100 грам 300 метрів.
Колір вам не скажу, тому що заклеєний тут колір на цій етикеточці. Може, це, ну, в общем, не знаю, який тут колір. В'яжеться він то хорошо і швидко, але єдина ниточка, оцей акрил, вона складається з трьох ниточок. І оці три ниточки гачком дуже розслаються. Починала я спочатку пов'язувала оці кубики. Потім ось у мене видно, мабуть, отут я просто кубик сюди дов'язала, і тут у мене ниточка. Щоб не одривати, я пішла на оцю обводку. Також в попередньому відео я розповідала, як я з нею мучилася. Зразу хотіла туди-сюди, в общем, гралася, думала, перевела, мабуть, два вечора, бачу, що в мене нічого не виходить. Спочатку я робила просто, щоб у мене тут ширина була на 10 стовпчиків без накида. Потім зменшила на 6, на 4. Ну, в общем, крутила, крутила. Якщо чесно, ніде нічого не дивилася, ні в Пінтересті, ні в інтернеті. Закинула, я завжди так роблю. Закидаю, пересплю з цією думкою, утром просипаюся, проблема вирішується. І я думаю, стоп, чого я мучуся, якщо я буду окремо в'язати ручки, ну, тобто обводку, і буду отак пришивати. І оце моя така ідейка виникла. Ось, будь ласка, ви бачите, в мене отут з'єднувані стовпчики і отут. Я в'язала 6 стовпчиків з одним накидом, туди-сюди просто в'язала отаку полосочку, як ось ручки. І прив'язувала до обох полотна, до обидві сторони. І, як на мою думку, ну, у мене вийшло дуже гарно. Получається, таке в мене дно оцієї сумки ось. Потім дно так переходить в отакий квадрат. Ось. А потім оцей квадрат плавно переходить, <laughs> і далі я почала тупити. Я розумію, як мені робити ручки, але коли <laughs> приходить діло до ручок, чогось мені кажеться, що вона повинна бути отак. Я думаю, я не буду одривати ниточку, я вже отаку відстань зв'язала, потім <laughs> лягла дивитися Євробачення, лежу і чоловікові кажу, підожди, а сумки в ручки <laughs> де? А він каже, та отут же ж, господи, я ж зрозуміла, що я знову туплю. Тому я розпустила верх квадратів, я почала в'язати також стовпчиком з накидом, з одним. Але тут в мене, бачите, в сумочці трошечки воно як заужене, тому що я через кожні три стовпчика, четвертий через одну робила, не в кожну петельку нашого стовпчика, як отут обв'язувала, а через одну, кожну четверту, щоб трошечки надати отут, ну так, збираності, чи як сказати правильно. То вона в мене тут така, наче широка, класна.
А отут вона йде трошечки отак призібрана. Тобто я дов'язала сюди, потім, не одриваючи ниточку, розвернулася, вив'язала ручку, закрила, потім цією ручкою, не одриваючи, тут у мене йдуть стовпчики з накидом, і по боках я ще отак просто обв'язала стовпчиком без накида. Просто, ось, бачите, тут смужечка і тут смужка. Не одриваючи нитку, серединку зробила, отак зробила. Потім так само я зробила оцю ручку. Отут, я ось тут видно, ось трошечки в мене погрішності, де я з'єднувала. Ну, в общем, ручки у мене ниточки не одірвані, тільки отут десь одірвані по боках, бо прикріплювала, коли оце ось трошки мені ввести. То ручки такі в мене вийшли. Вагу я сказала, а ось ширину і довжину я забулася поміряти. Ширина в мене 37 сантиметрів, 36, як не дивно, у мене висота, але це без дна, дно складене. Ой, зараз я собі писну, бо забудуся. Так, ширина 37, висота 36. Тепер хочу я поміряти її з довжиною ручків, як правильно, як наголос. 57 в мене виходить. Всього 57. І ручки, висота. Ну, так я буду із центру брати, так не буду я його туди заходити далеко. І в мене 23 см. Це посередині. Ручка 23 см. Так що це у мене така перші мої бабусині квадрати і перша моя сумочка, яка у мене получилася. В'яжу я в проєкті у пані Олени «Зв'яжи торбинку своєї мрії». Проєкт закінчується, так зрозуміла, в цьому місяці. У мене поки що одна. Хотілося, звісно, мені багато. Ну, дівчатка, не цей. У мене великі зміни в житті йдуть. І не знаю, на яку сторону воно поверне, але поки що весна в мене дуже весела. У мене курси кожен день, і я ще навчаюся, ще практично. Ну, в общем, то і весна, і огороди, ну, як завжди в усіх, то трошечки мої можливості не співпадають з моїми <laughs> бажаннями на даний час. Але я не переживаю, все нормально, все хорошо. Що не робиться, все на краще, поки що так. Далі хочу вам ще щось показати. А далі, коли я перебирала свої старі речі, І я в себе знайшла отаку жилетку. Жилетка, кофтинка. Я навіть не знаю, де вона взялася. У моїх дітей точно такої не було. У мене також не було. Це хтось мені, мабуть, дав на розпуск. Але мені дуже хотілося салатової ниточки. Я не хотіла купляти, тому що трошечки зараз я не можу своїми фінансами розпоряджатися. І моя одна задумка трохи тормозила. Ну, коли я знайшла оцю кофту, я знаю, чи то жилетка, чи кофта, чи що воно таке, я не знаю. Але знаю точно, що мені її віддали на розпуск. Ниточка м'якенька, з люрексом, не знаю, чи вам видно, як вона виблискає, чи не видно. Я знаю точно, що хтось віддав на розпуск. І якби там вона хорошо в мене розпустилася, хоча дуже я сумніваюся в этом ділі, того що вона, походу, розрізана і зшита. Ну, в общем, я подивлюся. Якщо в мене хоч якісь ниточки вийдуть, то хочу я ще одну сумку. А чого саме салатову? То що в мене є така жовта. І я в Пінтересті знайшла була офігенну сумочку, яка мені сподобалася гачком. Але в мене тупо не було салатового кольору. У мене, вірніше, він був такий, але бавовна, треба було або жовту бавовну до тієї салатового брати, або оце. Ну, оце ідеально підходить. Якщо я до цього проєкту кінця місяця встигну її розпустити і зробити, вона невеличка. Не буду я зараз показувати вам схеми, тому що десь вони в мене є, але десь я вже їх заникала. Ця сумочка, вона невеличка, вона така не менше, ніж ця. І мені здається, вона в'яжеться легше, але в мене така є ідейка. Вона в мене висить давно, але тормозилась пряжа. Я тут і пряжу знайшла, хай вона і беушна, да? Але попробую, як вона буде. Наче така вона нічогенька. Ось в одну ниточку яка. Ну, тут десь 350-400 метрів на 100 грам, мабуть, буде. І з цієї ниточки, я думаю, буде класно. Як хто в Пінтересті <laughs> там дивився, то, я думаю, може згадає приблизно, яку я хочу. Але це така вона ніжнятінка-ніжнятінка. Оце ще в мене така є задумка. В общем, лежить в мене тут ще пряжі на дві сумки. <laughs> Я не знаю, дівчатки, що я встигну. Стоїть в мене тут іспі ця, чи аспі, іспі. Я нікуди не ховаю, тому що хочеться мені таку сумочку зв'язати. Ну, до цієї я навіть не дивилася ні в Пінтересі схеми, ніде нічого. Я ще не готова. Пряжа стоїть, я не ховаю, але я ще не готова. І тут на столі у мене також стоїть, чи лежить оця пряжа макраме Ярнарт. Та, що в мене канва пластикова, десь я вже приховала. Також, думаю, зробити, але зовсім мало часу у нас залишається.
Ой, я не знаю, що я буду встигати. І я ж хочу вам показати, що я нав'язала за ці 2 місяці. До речі, зараз я вам запишу свій цей, господи, бінго. В мене ж є бінго. Я ж його вела. І вже в мене тут багато чого зроблено, але багато чого не зроблено. Так, не знаю, чи вам видно. Я зв'язала сумочку, у мене тут є незаплановане в'язання, тобто не заплановане в мене. А що в мене вже немає шкарпетки. Шкарпетки в'язала доні світерок. Світерок, світелок. О, знайшла помилку. Тут берет нема. Значить, що? В мене ще не заплановане в'язання, як я казала, хто мене дивився, такий самий ідентичний листочок. Якщо мені, наприклад, оцього не вистачатиме, я буду використовувати оцей. І подивлюся, наскільки в мене бінго, наскільки я можу за рік нав'язати. І от на незаплановане в'язання я тут напишу сумочка. Сумка, бабусині квадрати. Сумка, бабусині квадрати. Господи, помилками пишу. І вона важить 270 грам. Так що це в мене бінго те, що я веду. Тут уже незапланованого в'язання не залишилося. Але в мене залишилося спробувати нову літню пряжу, м'яку іграшку, зв'язати виріб з бабусиних квадратів або шестикутник. Я сюди не пишу цю сумку, тому що тут я хочу ж таки собі зв'язати такий кардіганчик шестикутником. Залишилася майка, спробувати нову зимову пряжу, шкарпеток залишилось багато, собі чайку, доні світерок, опять шкарпетки і нову фантазійну пряжу. А, ще в мене є навчитись в'язати нову п'ятку в шкарпетках. Шкарпетки я дов'язую ще одну пару, сама з себе сміялася, але заштопорилися. Так що, ну нічого, я думаю, зв'яжу. Бінго я для себе веду, але яке в мене в'язання, дівчатки, я вам зараз покажу. Це мій зошит, який я завела. Так, то у мене воно. За лютий я в'язала, а за березень я не в'язала нічого. Хотіла намалювати букву, але не буду. <laughs> Що намалювати? Отак намалюю, та і все. Нічого. Тут у мене квітень. На квітень також я нічого не зв'язала, тому що те, що я в'язала на квітні, я дов'язую у травні. А тут уже в мене травень іде. І в травні одна така сумочка ж таки в мене зв'язалася.
Тому що кардиган, який я показувала в березні, я записала його в лютий. В березні він дов'язувався, у квітні він також, ой, квітні я в'яжу у толокі, але я їх дов'язую. І сумочка також тут в'язалася в толокі, і я її дов'язую в травні. Таке моє в'язання не дуже таке ахті. Купила в Аврорі наклейки, думала, вони здираються, щоб приклеїти. Ні, треба клеєм. Такі квіточки гарні, але треба клеєм. Так що мій щоденник щось пустенький дуже, ну, та нічого. Головне, що в'яжеться. Так, все, що ще хотіла, не пам'ятаю. Відео сьогодні підключаюся я заради сумочки за оцієї, тому що вона в мене є. Тягти я вже не хочу з нею, а показую так, як воно є. Вся інформація буде в інфобоксі. Заходьте, дивіться. Дівчатка там, я дивилась, вже повиставляли, дов'язують дуже гарні сумки, мені подобається. Не всіх ще я встигаю, якщо чесно, передивлятися, тому що трошечки я з часом обмежена. Але обов'язково передивлюся. Мені подобається, як вони в'яжуть. Може, я ще яку встигну зв'язати в цьому проєкті. Це проєкт такий у нас «Зв'яжи свою торбинку». Торбинка щастя чи торбинку щастя. Боже, вже, вже плутаюся. Так що все, що хотіла, показала, розказала. На цьому у мене зараз буде таке коротеньке відео. А ми з вами зустрінемося. І це буде дуже-дуже скоро.